Це вже аналітика, це аналіз.
Яка дата війни?
Крах операції «Z» вже відбувся, ми вже перемогли.
Нове видання Національного університету оборони України про російсько-українську війну у дві тисячі двадцять другому році. Один з авторів цього чудового видання, полковник, доктор історичних наук Валерій Грицюк, скаже, як ця книжка створювалася.
Дозвольте, я візьму її в руки, покажу ще раз нашим тим, хто нас дивиться. Вона створювалась через дуже велику працю. Почалося все з того, що ми з першого дня широкомасштабного вторгнення орків, ординців, ворогів наших в Україну, ми почали збирати інформацію. Факти, накопичувати факти. Кожного дня, відтоді і по сьогоднішній день, в університеті готується довідка, на яку працює багато людей. Ця довідка з інформацією про події, які відбулися за минулу добу. Крім того, в університеті випускається хроніка війни за кожний місяць війни. Хроніка війни, там всі події. Це величезний накопичений матеріал, він зараз у нас стоїть на полицях, в електронному вигляді на полицях, він відкритого характеру, але це величезний масив, в ньому можна втонути в цьому матеріалі. От з цього все починалося. І це зібрали Центр дослідження історії Збройних сил. Вони теж накопичили масив великої інформації. Вони, там їх багато, вони всі, всі талановиті, зібрали кращих істориків, які воювали на фронті, і вони кожний місяць пишуть воєнно-історичний опис війни. А за рік зараз написали теж звіти, там в чотирьох книжках звіт за рік. І інша інформація в них є. Там, коли там є есе такі, вони, можна їх почитати на наших сайтах Міністерства оборони України. Коли кров степами тече, про оборону Чернігова, про, про бої на півдні України і багато чого іншого. Вони дуже багато зробили.
Отже, це все ексклюзивна інформація.
Оце все ми об'єднали.
Тобто це інформація, яку збирали саме військові дослідники.
Да, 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 військові історики. І це накопичення фактів, це потім обробка цих фактів, створення описів, і це покроковий розвиток дослідження історичного. І ми вийшли на аналітику. Оце вже аналітика, це аналіз. Ми встановили, ми дослідили, ми розібрали, ми впевнені в цьому на сто відсотків, що операція, яку спланували в Україні, вона мала кодове найменування Z. Ми написали крах операції Z. Тому що крах операції Z вже відбувся, ми вже перемогли. Ми не пустили їх до Києва, ми відбили їх зі Сходу, ми витиснили їх з півдня. двадцять другий рік був успішним роком. Ми вистояли. Ніхто не вірив, що ми вистоїмо, ніхто не вірив. Всі, всі говорили про три дні, це окрема тема дуже цікава. В цій книжці йдеться про те, що ми перемогли через над, над, надскладні зусилля.
На один батальйон сімдесят другої бригади наступало чотирнадцять-дванадцять батальйонних тактичних груп. Один к дванадцяти. Ніяке воєнне мистецтво не, не, не передбачає таких співвідношень. На один наш літак у небі над Києвом було десь десять російських. І ми вистояли. Наші льотчики васильківські, вони заслужили, ну, кажуть, що збірний образ, дехто каже, що є реальні люди, о, привид Києва. Наші хлопці, Дармограй в районі Броварів, зустрів навалу росіян, чотири з половиною години йшов жорстокий бій. Танковий полк росіян весь остався там в корчах тих. Командир танкового полку загинув. Роман Дармограй за цей бій отримав Героя України. Він вчився в нас в університеті, не, не, не закінчив навчання, пішов воювати далі. Перевівся на заочну форму. Але вони, ці молоді хлопці, вони вистояли, вони зробили чудо. Вони заслуговують пошани і поваги, і пам'яті нашої. Тому ми їх згадали в цій книзі, про них тут все написано. І багато написано чого другого.
А скажіть, будь ласка, ця книжка буде у вільному доступі?
Вона не закрита, ця книга, вона у вільному доступі. Друге питання, що її треба видати, може, більшим тиражем. Тираж книжки поки невеликий. Ми її видали таким тиражем, щоб забезпечити всі вищі навчальні заклади України, щоб до неї могли доступ мати. Всі музеї військові, які є в Україні, ми забезпечили цією книжкою. Державні органи влади, Офіс президента, Кабінет міністрів ми надіслали, бібліотеки всі ключові. А в відкритий доступ ми працюємо, щоб вона була в інтернеті в абсолютно відкритому доступі. Ми над цим працюємо. Тут відкрита інформація вся. Книга, книга, вона, це вже аналітика. От більшість літератури, яка видавалася в Україні, вона фактологічні матеріали, хронологічні, фактологічні. Це аналітика, це аналіз. Тут є детальні втрати в АТО, О С. Ми починаємо цю книгу не з широкомасштабного вторгнення, ми починаємо її з початку війни.
Яка дата війни?
Дата війни однозначна. З мого, з моєї точки зору, дата війни однозначна. Говорять там про, що можна говорити, і дев'яносто перший рік ми згадуємо тут. І острів Тузла, тут про Тузлу, як Кучма спостерігає, йому е-
Генерал Михайло Коваль розповідає про ситуацію, так.
кого Михайло Коваль розповід... показує ситуацію, він відповідав тоді за дії наших військ на Тузлі. От ми починаємо ще з тих часів, початок війни двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це однозначно. Це визначено міжнародними документами, нашими внутрішніми законами про е, України, указами президента, постановами Кабміну, там різ, мас, масив великий, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Мені з, з Росії доставляють часом літературу по замовленню. І привезли дуже цікаву книжку, яка називається «Спецоперація Крим». Її написав довірена особа Путіна на виборах, там він був. Він е, полковник, журналіст, вже в відставці. Прізвище зараз не згадаю, просто я їх не дуже стараюсь запам'ятати, цих москалюх. Ну, можна подивитись, спецоперація Крим. І там він чітко прописує, що все було сплановано, все було вирішено. І двадцятого лютого розстріл Майдану, і двадцятого лютого початок спецоперації. Росіяни знали, що в цей день буде розстріл Майдану. І вони в цей день спеціально, це все було зроблено. Тут от все відволікли сюди, там початок операції. Перші почалася операція з того, а в ООН заявили, агресія Росії почалася з перетину першого підрозділу незаконного перетину кордонів України. Відповідно міжнародного права це акт агресії. І потім пішло далі. Потім пішли зелені чоловічки, цей, там Верховна Рада Криму, голосування депутатів, і пішло, пішло те, що ми пам'ятаємо. Але починалося двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді почалась війна. Війна пройшла кілька, на мою, на моє переконання, і ми це пишемо в книзі, вона пройшла три великих періоди, на нашу думку. Ми їх називаємо періоди. Перший період, вони відрізняються по, е, періоди відрізняються по е, формам, способам дій, по застосуванню військ, абсолютно інші, вони по-іншому інтерпретуються. Перший період невеликий, але важливий – це окупація Криму. В цій книзі я даю визначення рашизму своє. Я багато читав про рашизм і тут даю своє визначення рашизму, я його визначаю так. Тому що на рашизмі будується вся ідеологія цього справи, агресії. Рашизм – це химерне переплетіння комуністичної, фашистської і нацистської ідеології, яке на виході дало забійну суміш російський, руський мір.
Дякую, пане Валерію, за зустріч.
Да, добре.
Дякую вам і вашим колегам за таку чудову книгу. І ми будемо сподіватися, що найближчим часом вона буде у вільному доступі у мережі інтернет. І плекаємо надію, що начальник університету оборони генерал Коваль піде на це, аби книга була доступна всім від мала до велика.
Дякую вам на доброму слові. Ця книга виготовлена, вона Виготовлена і надрукована в двох варіантах. Це варіант для бібліотеки, а є ще варіант подарунковий, який можна дарувати там своїм друзям на пам'ять, там, учасникам подій, цих ще закордонним друзям. Вона в двох варіантах. Подарунковий варіант, він великий, красивий. Це теж непоганий, але подарунковий кращий.
Дуже гарно. Дякую вам.
Добре, дякую.